Ізначально було, що, що ти здивований, що вони це зробили. Потім тебе бере страх, а потім тебе бере гнів. Тому що ці собаки це зробили. Кому хочеться піти даже, ти може казати, так, чи вбивати, чи що. А тепер просто зло в людей взяло. Люди йдуть чому? Тому що захищають вони. Не ми до них прийшли, вони до нас.
Микола Буштаренко з позивним «Циган» служить у загоні територіальної оборони на Сумщині. Говорить, вступив до лав захисників одразу, як тільки зміг.
У мене було мати інвалід першої групи. Я одразу не мог ніяк піти, тому що мені треба було на кого-то її оставити. Коли я це питання вирішив, що в мене сестра буде за нею наблюдати, я пішов.
Чоловік розповідає, спочатку пішов у військкомат, але там сказали почекати, оскільки він не мав досвіду військової служби. Каже, виклику не дочекався, тому подав заявку у тероборону і підписав контракт.
Я нічого не вмів, нічого не знав, до цього я не служив. Дали мені автомат, я не знав, що з ним робити. Дякувати командиру, ротному, ну і всі хлопці-побратимам. І ті, хто мене вчив цьому, хоч чуть-чуть, хоч якось навчилися з цим автоматом обращатися, як, що, до чого.
За словами Миколи, в його підрозділі двоє бійців з позивним «Циган», але ромів у війську більше, ніж відомо, адже вони зазвичай не афішують свою приналежність до ромського народу.
Багато ромів, хто воює, але ж таке, що мало хто хоче, щоб знали, хто вони, де вони і що вони.
Національного походження іншого. От. Але ми всі українці. Спіткала біда нас. Нам потрібно стояти поруч всі. І українці, і, і не українці. Хлопці згуртувалися, всі, всіх національностей, і пішли захищати.
Микола Москальов розповідає, що в Ромському національному об'єднанні Сумщини, яке він очолює, на сьогодні відомо про чотирнадцять ромів, які стали на захист країни після повномасштабного вторгнення. Більшість, каже, пішли добровольцями, не маючи досвіду військової служби.
На жаль, є такі, що зараз віддали життя, вже віддали життя своє, наші ромські хлопці, захищаючи Україну. Зараз вони покояться тут у нас на Баранівському кладовищі є, в Лебедині є. Це ж не ті роми, коли, які були раніше, які були кочівні люди, яким вони, як то кажуть, зараз тут, а завтра там, післязавтра ще десь. Розумієте? А це, це зараз люди йдуть захищати своє, свою родину, своїх дітей, своїх батьків. Вони захищають свої будівлі, дома, де живуть, де їхні очаги, розумієте, сімейні. Вони пішли за, за своє місто, за свою вулицю, за свою країну.
Микола Буштаренко про службу розповідає неохоче, каже, що і на блокпосту доводиться стояти, і бойові завдання виконувати.
Не бояться тільки дураки. Тільки дураки, тому що в них голови немає. А страх мають усі люди. Просто каже, його переварює.
Чоловік каже, що служитиме до перемоги. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.